Зараз покажу вам топ п'ять правил, які збережуть ваші гель-лаки та не дадуть їм зіпсуватися. Не тримайте гель-лаки на сонці. Ультрафіолет руйнує пігменти та навіть може активувати полімеризацію у флаконі. Зберігайте їх у темному місці. Температура має значення. Ні, у холодильнику надто холодно. Біля батареї занадто гаряче. Ідеальна температура – це від плюс десять до плюс двадцять п'ять. Закручуйте флакон щільно. Якщо ви забули закрутити кришечку, волога випаровується вдвічі швидше. Закрутили, зберегли текстуру. Зберігайте флакони вертикально. Якщо флакон лежить, кисть занурюється у пігмент і консистенція змінюється. Тримайте їх вертикально, щоб уникнути розшарувань. Не забувайте струшувати гель-лак. Так робити не потрібно, але легке струшування перед використанням розподілить рівномірно пігмент. Якщо дотримуватися цих простих п'ять правил, тоді ваші гель-лаки будуть служити вам довго та мати ідеальну структуру.